Віддаємо вас у Божі руки, хай спливає щедро благодать. Слухайте Христа, Його науки, бо Він дорога, правда і життя. Він вас благословить і наше вам благословення, щастя бажаємо вашому дому, несіть його в серці до друзів, знайомих, хай воно наповнить цілий світ. В мирі, спокої, чи може тривозі, будьте завжди кріпкими у Бозі, нехай Господь всіх вас благословить. Нехай повік він вас благословить. Хай своїм покровом Божа Мати охоронить кожного із вас. Хай зайде з любов'ю ваші хати, і в радості, і у негоди час. І вас благословить, і наше вам благословення, щастя бажаємо вашому дому, несіть його в серці до друзів, знайомих, хай воно наповнить цілий світ. В мирі, спокої, чи може тривозі, будьте завжди кріпкими у Бозі, нехай Господь всіх вас благословить. Нехай повік Він вас благословить.
Представляю вам тріо «Новий час». Отець Мирослав Ковальчук, парох села Старий Добротвір. Отець Тарас Когут, парох села Павлів.
Наш керівник і творчий натхненник, автор музики до наших пісень, отець Роман Назаркевич, парох села Луслове.
З нами співпрацює поетеса Стефанія Лепек, Люба Лучкевич, Наталія Мартинюк. З нами співпрацюють звукооператори, з нами співпрацюють священики. До речі, дякую вашим отцям за те, що оголосили в церкві і присутні зараз із нами в залі.
І бажаємо для вас і для ваших родин миру, спокою. Хай ваші серця завжди будуть відкриті, а помисли чисті.
Все, що робите, робіть на славу Божу, і нехай Дух Святий просвічує ваші думки і серця.
В майбутнє дивіться без страху, дивіться з надією, бо ми віримо в того, хто є сильний. Він є між нами, і Він зробить так, що ми будемо жити. Бо ми сильний народ, бо ми сильна нація, і ми довіряємо йому!
Щастя бажаємо вашому дому, несіть його в серці до друзів знайомих, хай воно наповнить цілий світ. Мир і спокої, чи може тривозі, будьте завжди кріпкими у Бозі, нехай Господь всіх вас благословить. Нехай повік від вас благословить.
20 років нашому колективу, і ми продовжуємо співати. Багато речей змінилося з того часу. Я, наприклад, поміняв гардероб. Принципово не ношу гребінця. Ну, таке життя, нічого не зробиш. Ми продовжимо, але ми дуже хочемо, щоб і ви продовжували співати. Не бійтеся пісні. Не бійтеся пісні. Так як цей чоловік виніс зі споглядання небесного, виніс музику, і це не даремно.
Коли нам опускаються руки, коли нам здається, ну все, я цього більше не переживу, завжди виручає пісня. Слухайте пісню, співайте пісню, добру пісню, нашу пісню. І тоді все буде добре. Дякуємо вам за те, що ви прийшли, дякуємо вам за жертви, які ви склали. Дякуємо і хай вас Бог благословить. Слава Ісусу Христу і слава Україні! До наступних зустрічей!